Добрий день, малята! Рада вас бачити! Любі батьки, щоб карантин пройшов весело та корисно для нас та для малечі, я підготувала відео із експериментами та різними цікавинками. Я показую ролик, а ви разом з дітками робите це вдома. Зараз ми будемо відтворювати дослід у банці. І так почнемо. Для цього нам потрібна вода, піна для гоління, синя фарба, яку я вже розвела водою. Щільно заповнюємо пінку для гоління воду. А тепер на хмаринку, яка утворилась у нас із піни, виливаємо синю фарбу і спостерігаємо за тим, як іде дощик. Я впевнена, що вам сподобався наш з вами дослід. До зустрічі, малята!